Behance.
Розбір портфоліо веб-дизайнерів. Презентація проекту починається з логотипу, прикольно виглядає. Авторка розповідає про проект, розповідає про бренд, але мені тут не вистачає більше дизайнерської історії. Як саме ти підбирала шрифт, як саме ти підбирала колір. Можливо, це трішки далі має бути. Відстань між стрічками тексту трішки замала. Якщо зробити її більшою, користувачеві легше буде переходити на наступну стрічку при читанні. Якість зображень могла б бути кращою, якщо придивитись, помітно, що зображення не таке вже якісне. Переходимо до сайту. У кожного сайту в хедері чи на першому екрані десь повинен бути логотип. Він тут є, але його також краще розмістити додатково у хедері. Тоді ми покращимо впізнаваність бренду, якщо користувач буде проскролювати сайт, а хедер буде закріплений вгорі. Окрім цього, логотип важливо розміщувати зверху вгорі у шапці, для того, щоб користувач з іншої сторінки міг завжди повернутися додому. Такий паттерн поведінки вже закладений у користувачів, тому що таку поведінку створюють на всіх інших сайтах. Наступний екран не містить заголовку. Це не окей. Здається, ніби очевидно, там розміщені картки продуктів, тому це блок з продуктами. Але заголовок важливо розмістити для того, щоб користувач міг легко повернутися до нього, окрім, звісно, статусу системи, що ми зараз знаходимося на блоці «Наші продукти». Кнопка тут у нас замала, вона ще й ніби сплюснута вертикально, тому що вгорі і внизу дуже малий відступ. Тому потрібно з цим трішки попрацювати. Поруч з назвою товару є ціна, але розміщення цієї цифри залежить від ширини тексту. І кожного разу користувач має шукати ціну в новому місці, тому потрібно розмістити ціну в правому куточку, її буде легко знайти щоразу. Контент другого екрану ніби затиснутий, фото зверху і фото знизу. Тому раджу додати якийсь блок у другий екран, щоб це було не так помітно. Після фото з блакитним фоном ми бачимо якийсь маленький відступ. Здається, ніби помилка дизайнера. Раджу або уникати цього відступу, буде просто перехід з блакитного на рожеве фото. Прикольно, що кольори у фото розміщені з певною послідовністю. Тобто спочатку йде рожевий, потім блакитний, потім тілесний. У розділі з цінностями ми бачимо схожу проблему. Блок затиснутий між двома фотографіями. Тому раджу збільшити висоту цього блоку, додати трішки контенту, можливо, змінити якесь рішення і уникнути цієї ситуації. Наступний екран нагадує собою банер, але проблема в тому, що ми вживаємо кольоровий заголовок на кольоровому фоні. Так само і з кнопкою. Якщо з кнопкою суміш кольорів здається не критичною, то із заголовком трішки забрудно, наприклад, виглядає зелений колір на рожевому. Для того, щоб чітко розуміти, який колір до якого можна застосовувати, потрібно розуміти теорію кольору. У мене є крута стаття, яка пояснює, як працювати з кольором. Пиши мені в особисті слово «колір», я тобі надішлю це посилання. Блок із відгуками не викликає довіри. По-перше, він не схожий сам на себе, тому що зазвичай у відгуках вживають фото користувачів, які залишають цей відгук, залишають посилання на соціальні мережі, і це все підкріплює довіру до цієї інформації. На деяких сайтах розміщують навіть скріншоти з чатів, щоб показати, що це реально справжній відгук. Тут ми бачимо всі відгуки по 5 зірок, це трошки підозріло виглядає, тому тут треба бути обережним. Фото останнього екрану утворюють колаж. У колажі важливо, щоб перехід між кожним фото був контрастним. Тут така проблемка є тільки одна між великим лівим фото і між великим правим фото. Окрім цього, текст розміщується на переході між цими фото.
і налазить на якісь дрібні об'єкти, наприклад, на тінь чи на перехід кольорів. Чистіше це буде виглядати, якщо його розмістити на однорідному фоні, тобто відсунути ліворуч. У футері ми бачимо можливість підписатись на розсилку цього бренду, цього товару, але кнопка не схожа на кнопку «Надіслати». Як людина зрозуміє, що вона означає? Тому, підбираючи метафори, будьте дуже обережними. Сюди б, наприклад, підійшла краще метафора літачка. Або ж, якщо не впевнені в своїй метафорі, просто напишіть літерами send або subscribe, і все зрозуміють. Я трохи завчасно покритикував те, що тут немає про колір та про шрифти, я вже помічаю останній блок, але мені здається, що на нього прям дуже мало витратили часу, він взагалі не схожий на всю презентацію сайту, здається, що його в поспіхах робили в останній момент. Мені здається, що презентація трішки не завершена. Ми бачимо тут фактично ширину макету, якусь систему сітки, відступи, кольори та шрифт. Але хотілося б, щоб про це розповіли цікавіше теж з різними прийомами дизайну. Тоді ця презентація залишиться в кожному сердечку.
Behance.